Радіо на дотик. На дотик.
Грузія двадцять шостого числа обирала парламентські вибори, вони важливіші за президентські в Грузії. І у нас вже в студії з'явився гість. Тобто у нас сьогодні буде такий цікавий міст в студії. У нас грузинський волонтер і активіст, який тут в Запоріжжі працює вже понад двадцять років.
Да, дуже.
Так, Малхаз Чахвашвілі. Вітаю, Малхазе.
Від...
Так, а в, на екрані у нас українська активістка, яка в Тбілісі зараз знаходиться.
Дуже приємно.
Так, ну і з Каті будемо зараз знайомитися.
Дякую.
Катю, отже, настрої зараз і у нас наскрізна тема вибір. Який вибір робиш ти особисто і який вибір, на твою думку, зробило грузинське суспільство?
Я для себе обрала шлях підтримувати зараз грузинське суспільство, бо воно дуже сильно відрізняється від настрою влади і, як на мене, некоректно зараз з'єднувати ці два поняття і казати, що там грузини не хочуть, хочуть бути Росією там, і все подібне. От, тому максимально стараюсь ходити на грузинські мітинги. Розумію, що можна прийти з українським прапором і всі будуть дуже раді цьому. Це завжди дуже приємно, коли там просто на вулиці рандомні люди підходять і кажуть «Слава Україні!». Тому я дуже сильно вірю в грузинське суспільство, правда. І зараз, якщо б не цей ефір, я була б на <laughs> мітингу, бо зараз по Тбілісі проходить акція і там перекривають частково місто.
Це знову в центрі, це біля будівлі парламенту, чи де проходять основні акції от після е, оголошення результатів, з якими не погоджується грузинське суспільство?
Зазвичай біля парламенту, але зараз цього недостатньо, щоб, ну, всі вже досить сильно звикли, що хтось збирається біля парламенту, от тому зараз це перейшло а, на трошки вищий рівень, ем, і
Дворець спорту.
Палац спорту, да?
люди ходять по місту.
Ага, ага.
Е, ні, сьогодні перенесли потім, потім ми перенесли до апеляційного суду, тому що там проходило сьогодні, мало пройти засідання, от, але його відмінили через те, що туди прийшли люди.
А.
От, і люди пішли по всьому місту ходою, е, там, ну, я не знаю, є сенс називати місця для...
Може і для запоріжців, але нас дивляться, ми в інтернеті, тому нас дивляться, е, можна дивитися в усьому світі.
Да, да.
Ну, але насамперед, звісно, ми для запоріжців і для українців, і для мене дуже важливо Бо я зараз поділюся власним досвідом. Мені пощастило на початку жовтня побувати в Тбілісі, побувати в Кахетії, Кашеті, Кахетії.
Кахеті.
І я відверто, ну, знаходячись в своїй інформаційній бульбашці, яка у мене доволі просунута і активна, у мене склалося враження, що грузинське суспільство ось все, ну, віддало на поталу владі оцій проросійській свій вибір, і Грузія вже тепер не така потужна і волелюбна, і Грузія вже не така, Сакартвело вже не таке проукраїнське. І коли я приїхала в Тбілісі і побачила там українські прапори, це було початок жовтня, це якраз інформ... йшла кампанія політична, і там була вона дуже брудна, я, я одразу помітила навіть таким своїм оком не зануреним в процес, було помітно, як влада, що, ну, порушує всі ці виборчі правила і закони. І, а, а натомість я чула і в новинах я чула про Україну і Запоріжжя грузинською мовою, я не знаю грузинською, але я розуміла, що йдеться і про Запоріжжя, і про Україну. Тобто в мене виникло, я зрозуміла, що я помилялася, але я розумію, що інформаційний простір недостатньо, український інформаційний простір мало дає інформацію про те, як ми продовжуємо триматися і підтримувати одне одного, і наскільки грузинський народ волелюбний і не хоче пускати русню, яка окупувала частину території, загарбала її, наскільки не хоче піддаватися і йти цим шляхом. Ось в цьому сенсі я тому і попросила і Катю, і Малхаза саме про це. І от мені дуже важливо, те, що Катя зауважила, що суспільство і влада – це зовсім різне. Що, Малхаза, ви скажете про це?
Пробачте, я буду розмовляти трофейною мовою русскою. Да, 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 дуже приємно.
Трофейною, добре, зрозуміло, да, так.
Я горд, що я горжусь своїм народом, грузинським народом. Я бачив вот в понедельник, когда были э, митинги, и была фотография вот украинский, украинским флагом, не, грузинским флагом, европейским, Европ, и ребенок маленький в руках держит, держит ребенка и украинский флаг.
Так. І український, так. На ньому, ага.
Це було на нього, да, дуже це було приємно бачити, що мой народ э, так любит Украину, потому что Украина воюет, э, задерживает Россию, Россию воюет и для вашу, да, за нашу свободу.
За нашу і вашу свободу, да, так.
Мы даже вот грузинская громада зробили икону украинской грузинской дружбы, которая она э, на Хортице, это, да, да, на церкви на Хортице.
Ух ти. В церкві на Хортиці, ага. Церква Покрови Пресвятої Богородиці, так.
Да, це, потому что очень много э, ребят, которые первые добровольцы, что были грузины, да, они поддерживают.
Грузинський батальйон, так, легіон, да, ага.
Мы э, народ такой, что У нас веками идет дружба. И э, я когда с своими разговариваю в Грузии, они все разумеют, что это, ну, им тоже не доходит информация, которая надо. Ну, они очень любят Украину и, по, и болеют, потому что влада чуть-чуть перешла в другой бік, но она и поддерживала Украину, но, но все равно какой-то, ну, своеобразный, не знаю, как это сказать, но я горд моим грузинским народом за молодежь, которая поддерживает, хотят идти в Европу.
В Європу, ну не в Росію, так, і не в Совок, да.
И под... да, в Россию никто не хочет. Да, це да.
Бо я чула росіян, які переїхали в Грузію, які не згодні з режимом Путіна, і яких зараз багато в Тбілісі. Ну і от я з одним з таких говорила, і він сказав, Грузія повертається в совок. Ну, от так це пролунало. І тому мені важливо було почути і Малхаза, і Катю, що от, от про це. Грузія повертається в совок, і ти сказала про апеляційний суд. Тобто зараз все-таки представники опозиції намагаються у такий легальний спосіб вирішити проблему і не допустити, щоб вибор, вибір народу був вкрадений. Що ти про це скажеш?
Так, так, саме це якраз вчора на мітингу говорили про це опозиція, що е, зараз дуже складно це зробити, бо ну, всі е, можливі е, легальні засоби, вони е, підпорядковуються під грузинську мрію, і тому е, всі заяви, які подавалися в суди, вони просто їх не беруть на розгляд.
Ігнорують.
На розгляд. Так, і от що вчора вийшло подати, здається, три заяви, і там щось теж, ну, тобто максимально намагаються цього не допустити, просто щоб навіть не було якби офіційних доказів того, що вибори були сфальсифіковані.
Ага. А те, що ну, спроба опозиції ігнорувати, саботувати роботу парламенту, і тоді вийде, що недостатньо, ну, нема кворуму, якщо буде тільки оця провладна е, партія. Що з цим?
Так, так. З цим поки що невідомо, бо ми такі от якраз з подружками говорили про те, що зараз в країні фактично немає влади, бо ну, єдина президентка, але тут вона при парламенті, вона теж якби не вирішує нічого.
Ну, вона, да, не має таких повноважень, щоб вирішувати, але її позиція не змінилася, вона така ж чітка, вона проти фальшування виборів і вважає, що вибори все-таки сфальшовані, чи її позиція змінилася? Що про це?
Так. Ні, вона максимально з опозицією, вони підписали е, хартію про те, що типу, вони всі разом будуть протидіяти і максимально перекривати дорогу далі, якщо вони проходять в більшості в парламент.
Все одно говоримо про те, що ситуація така зараз, після двадцять шостого жовтня, ну, невизначена, складна. Розуміємо, що русня, ворог не відчепиться. Ворог чіпляється своїми кривавими гнилими зубами в тіло країни, це і нашої країни, і Грузії, Сакартвело. І ворог буде діяти. І ворог буде діяти і в інформаційному сегменті, і дуже потужно він і діє, він ніколи не припиняв цього, він розставляє ці пастки, в які заганяє людей, показуючи безвихідь, показуючи, що жодна боротьба не має сенсу з таким потужним ворогом. Що, Катю, настрої, які от сьогодні, перепрошуємо, що не пішла, але дуже вдячні від дотичан, що ну, нам важливо чути і бачити Тбілісі, тим більш українське і україномовне Тбілісі. В цьому сенсі, що далі? Ну от сьогодні п'яте листопада, сьогодні ці вибори в Америці, наскільки в Тбілісі, наскільки про це думають, що може бути далі? Ну, тобто трошки про те, що от, ну, найближчі дні.
Ну, так само, в принципі, як і на Україну, Америка впливає, має вплив свій і тут. Але люди зараз зайняті більше своїм питанням, як на мене. Ну, це та моя бульбашка, яку я бачу.
Угу. Угу.
От, і більшість молодь, яка не збирається зупинятися, зараз єдине таке, от трошки ми вчора теж там спілкувалися після мітингу, що люди очікують дій від опозиції, бо вони якби взяли на себе цю відповідальність, що от ми зробимо, там, проведемо аналіз, покажемо, що правда там все було сфальсифіковано, от, і потім вже там так само будемо діяти. От. Але, ну так, хочеться наче чогось радикального, бо ми знаємо, наскільки е, Росія має ресурси і вплив, щоб якось е, применшувати е, такі лояльні дії.
Угу. Угу.
Е, тому поки що дуже незрозумілий стан, правда, е, таке, ми не знаємо зазвичай, що відповідати, бо самі просто чекаємо, що буде, і так само це впливає і на діяльність українців тут, бо ми розуміємо, що якщо ем, перемагає грузинська мрія, то нам точно тут нічого не дозволять робити, і, і так вже був цей закон про іноагентів, під який ми підлягаємо, тому чисто чекаємо.
Ну, ну і чекаєте і робите. Ну, тобто ви ходите на мітинги. Тут, я думаю, дуже важлива присутність, коли, е, що б там не було, але влада на це зважає, як би вони намагалися робити вигляд, що їх це не цікавить, але коли двадцять, я не пам'ятаю, чи понеділок це був, чи неділя, коли вийшло і вся площа просто, ну, заповнена людьми, і це море людей, молодь, і, і такі красиві люди, і вони, ну, у них обличчя, прям, це, ну, направду, надія Імеді, да?
Молодежи, которые будущее жизнь.
Ну, тобто, коли це бачиш, то розумієш, що, ну, так, не, не, це не вдасться проковтнути.
Да.
Хоча Навіть під дописом я теж читала, та що постоять, покричать і розійдуться. Ну, тобто, не знаємо що, але дуже важливо зараз інформаційно підтримувати і показувати, що молодь налаштована дуже... Ну, вони розуміють, що з Росією нема майбутнього. Тому якщо вони хочуть майбутнє, то треба не Росія.
Ну, це правильно, уже сила в единстве. Не зря написано у нас в гербу «сила в единстве». Сейчас, в данный момент, она должна быть сплочена, как в Украине была, резко все сошлись, так должно быть до конца, они потому что должны понять, что, как тогда сказал, устанут, и сам Иванишвили сказал, устанут и разойдутся.
Так. Так. Розійдуться, да-да-да, да, да.
А сейчас должно быть так, не только ждать от оппозиции, а сам народ должен выбрать своего лидера, чтобы молодежь до конца довела свое, потому что показать, я знаю, что в Грузии молодежь даже уже не размовляет русскому, не русскомовные, а больше знают английский, английский, да, и даже песни иногда, конкурсы идут, вот вчера тоже конкурс закончился, и больше английскую песню, английскую поют.
Так. Англо, англомовня і грузинська, да-да-да.
Даже украинка была, выступала, она грузинскую песню пела, вообще для нас было приятно. Вчера на конкурс был этот, и этот, нет, это какой-то проект, ну и как раз вчера закончился, и она в четверке зашла, и девочка, папа, наверное, украинец, а мама грузинка, и она так спела грузинскую песню, для нас, для меня это приятно.
Це вчора був конкурс «Пісня, пісня серця». Ні? Ага. Ага.
Тоже, как говорится, должно, вот как вот вся икона, когда мы создавали, когда кто увидел, а почему грузинский, украинский флаг, а это российские эти начали.
Ага.
Но это же показана дружба украинско-грузинского народа, потому что у нас веками идет дружба, потому что мы тогда
Ага. Виборювали свободу і, і, і продовжуємо.
свободу, и тогда тоже так было все, казацкое.
Так. І ворог, і ворог був той самий завжди, який...
У нас стратегическое место, Грузия это стратегия.
Я хочу ще наголосити,
Так, так, Катю.
я хочу наголосити, що не тільки молодь виходить, і це дуже приємно бачити людей дуже різного віку, тому що там, я розумію, що в нас там в чотирнадцятому і до чотирнадцятого року було помітно, що там старші люди це більш проросійські, а молодь вже якби більш прогресивна. А тут от, оце дуже дає е, розуміння, що ну не могла перемогти грузинська мрія, бо коли стоїть бабуся, якій ну сімдесят плюс-мінус, і вона не одна, вона з подружками, і таких компаній дуже багато, то ну дуже очевидно, що вибори були сфальсифіковані.
Так. Власне, це довести, це і є верховенство права. Тут це те, що було в дві тисячі четвертому в Україні, Помаранчева революція, Помаранчевий майдан зібрався не так за Ющенка, як за чесний підрахунок голосів. І з цього все почалося, тому що хотіли вкрасти, знову-таки, проросійський представник, потім він став утікачем, президентом-утікачем, і от він тоді крав ці вибори, волевиявлення людей. Ну і тоді Україна змогла довести, і дійсно це був такий Сказати б, останній мирний майдан, да, коли без пролитої крові вдалося довести праведність результатів виборів і зробили перевибори. Тепер будемо спостерігати, що буде в Грузії, не просто спостерігати, вболівати і молитися. Кілька разів вже показав Малхаз ікону. Дуже важливо, щоб ми тут оцю єдність, оцей місток тримали і розуміли, що від перемоги кожного народу залежить загальна перемога і отой вибір, який, який людство зробить.
Радіо на дотик. На дотик.